Єднання експертів, поліграфологів, ведмітіщук та партнерів, а також до наших професійних психодіагностів, звернулися цього разу військові з передової. Вони виконують надважливі завдачі: вони виконують бойові завдачі, а тому є ризики професійного вигорання, є ризики військових злочинів, є ризики співпраці з ворогом. Сьогодні ми виїхали в Миколаїв на три дні. За ці три дні ми протестуємо 50 плюс людей. Це буде дослідження з використанням поліграфу, це буде професійна психодіагностика. За ці три дні ми виявимо ті ризики, які поставило нам керівництво, а саме, зберігання зброї, вивезення її на цивільні території, вживання наркотиків, особливо тяжких, е торгівля зброєю це також співпраця з ворогом, основний ризик, а також неуставні взаємовідносини і військові злочини. Крім цього, наші психодіагности проведуть. Дослідження і з'ясують психоемоційний стан, ступінь вигорання, склонність до суїциду, а також можливість роботи в закритих колективах надалі. Наскільки людина конфліктна, наскільки вона ризикова, наскільки вона схильна до депресії, і наскільки вона в майбутньому це головне. Бо поліграф це про теперішнє і минуле, а психодіагностика це про майбутнє. Наскільки людина в майбутньому може вчинити непередбачувані дії? Які стануть роковими, ми їх не повинні допустити, і командування це розуміє. Ми не просто так тут. Ми тут тому, що були вже прецеденти. Ми тут тому, що вже були подібні випадки. І щоб цих випадків не було, а також виявити те, що є. Ми тут ми не зможемо розголосити напрямок військової служби, військову частину. і Це зрозуміло без слів. Але ми вам покажемо, як проходить робота. Як проходять дослідження, бо буде 100 досліджень, 50 досліджень з використанням поліграфу, 50 психодіагностик. Як формуються висновки, як працюють професіонали і покажемо вам для чого це? Що це корисно і це дозволяє зберегти життя, гроші, як би це не було на озброєння, і це дозволяє перш за все сформувати здорові колективи? Ми проводимо для групи. профессиональную психодиагностику, цель которой определить психоэмоциональное состояние респондентов, оценить существующие риски, в том числе выгорания, депрессии, суицида, непрогнозируемых действий. Психодиагностика дает внутреннюю картину личности и дает возможность прогнозировать те случаи, которые могут навредить как самому человеку, так и для тому коллективу, в котором они находятся. И также мы оцениваем совместимость и формирование отдельных групп, которые будут наиболее эффективны. У психодиагностике мы используем очень высокопрофессиональные тесты. Эти тесты спрямованы, прежде всего, на исследование трех уровней особистости. Це усвідомлений рівень, це рівень не усвідомлюваний. Це дуже важливо, тому що саме дослідження на цих рівнях допомагає спрогнозувати поведінку особистості у майбутньому. Дякую. Скажіть, під час бойових дій ви знаходили зброю? Ні. Скажіть, необліковану зброю або боєприпаси зони бойових дій вивозили? Ні. Скажіть, необліковану зброю або боєприпаси? Таємно від керівництва продавали? Ні. Не обліковану зброю або боєприпаси. Зараз десь у себе зберігаєте? Ні. Скажіть, за час служби в батальйоні. спецслужби виходили з вами на контакт? Ні. Скажіть, за час служби в батальйоні. Ви контактували з представниками спецслужб Росії? Ні. Ви вживали з наборування? Так. Скажіть, за час служби в батальйоні ви вживали? Тяжкі наркотики? Ні. Скажіть, за час служби в батальйоні ви вживали героїн? Ні. Скажіть, за час служби в батальйоні ви вживали солі? Ні. Скажіть, за час служби в батальйоні ви вживали марихуану? Ні. Звані коефіцієнти, і стосовно цих коефіцієнтів ми сьогодні з вами і поговоримо. Тобто, в нас є такі основні коефіцієнти: це рівень соціальної адаптивності, це невротичність, це такі показники, як конфліктність, такі показники, як ризик розвитку якихось. Захворювань, наприклад, психосоматичні захворювання. Це ризик якоїсь, мабуть, асоціальної поведінки, імовірність розвитку ПТСР є таке поняття посттравматичне, стресовий розвитку. Ви чули про це чи ні? Mm -hmm. Не Добре, що ми про це чуємо, ми про це знаємо і ми розуміємо, що це є сьогодні. І може бути у військових, які знаходилися, в тому числі у зоні бойових дій. Далі. Дуже важливим є такий показник, як намір до такої як поведінки, яка розходиться із нормою. Це її всього називають суїцидальний ризик, або суїцидальна поведінка. Олександре, відповідно до отриманих нами результатів. Це тестимо. Було з'ясувано, що є думки зібрані думки. Так? Це так, Так. Я намагаюся їх відігнати, але не завжди то виходить. Тобто вони з'являються. Так. Ну, періодично вони з'являються. Mm -hmm. Дякую. Якщо б за грубою було. невозможность, а вот ну, полномасштабная война закончилась и была возможность уволиться, я бы скорее всего уволился. Просто надо, чтобы поменять э, окружение, все это. Ну, для, ну, то, там. Mm -hmm. но переводиться с подразделения в подразделение, как бы, э, у меня нету желания. А есть какие-то возможности что-то поменять в должности? Где-то что-то mm -hmm. освоить новое? Поменять... Вот э, для вас mm -hmm. сейчас одна из важных вещей — это что-то изменить. Потому что если не будет изменений, то ситуация будет, как бы вы будете привыкать еще и еще раз. Да. Я сомневаюсь, что, ну, как бы, за последний, там, грубо говоря, в начале лета я немного, у меня немного поменялись, моя работа немного поменялась. Я работал с одним типом техники, потом начал с другим, как бы, другие возможности, другой результат. Вот, но я не могу сказать, что данный какой-то там начальный период у меня, грубо говоря, было повышенное желание, а потом, как вы говорите, я привык и вот так вот продолжает. А есть ли у вас какая-то возможность там написать рапорт на обучение чему-то? А... Нет. Ну, нет, нету. А просто подразделение ну, не на что, вот, говоря, был какой-то вид техники, и там были и на него были свободные вакансии. Вот такого нету У нас... <говорит> а, а, э, смотрите, да? Мы не думаем о возможности, или мы думаем о желании. То есть мы а, не а предусматриваем. Да. То есть будет желание, будем искать будем возможность. Но вы э, являетесь как бы ценным специалистом. Вы давно на службе. У вас есть опыт, у вас есть навыки которые являются для подразделения ценными. Если есть возможность их нарастить, то эта проблема командиров найти для вас эту возможность.